Сьогодні в нас в арсеналі дуже класний, корисний та поживний сніданок. Тому уважно дивіться і слухайте, і готуйте разом з нами. Тому що інгредієнти насправді дуже прості. Дивіться, у нас є авокадо. Сьогодні воно в нас таке, я не знаю, авокадо-переросток, таке воно величезне. І вже бачу, що воно смачненьке. Ми маємо також червону цибульку, таку фіолетову, маємо два варених яйця, маємо грецький йогурт, салатик, хлібчик, також маємо зелень всередину, оливкова олія. Також тут у нас, здається, це сушений часник і сіль, перець, ось за бажанням. Що ми будемо робити? Насправді, для початку нам потрібно відварити обов'язково яйця, тому що зараз ми просто їх будемо очищати та поєднувати разом із авокадо. Також зараз наріжемо цибульку, наріжемо, що ще? Зелень наріжемо і будемо робити наш рецепт. Нам найголовніше змішати.
Це моя улюблена частина.
Угу. До речі, я особисто саме ось таку, ось таку намазку дуже люблю робити. Взагалі, ось це поєднання авокадо плюс яйце або авокадо плюс тунець часто роблю. І воно так прикольно, і поживно, і класно, і, і смачно. І на сніданок саме те, що потрібно, тому що це не займає багато часу, але дуже класно насичує.
Мгм. Да, дійсно, як ти сказала, і як ми анонсували на самому початку, це у нас буде білкова бомба, тому що тут є і яйця, авокадо – це жир, тому те- в такому поєднанні на ранок саме те, що і потрібно.
Угу. Так.
Я, я коли сказала, що це моя улюблена частина, це я сказала саме стосовно е, яєць варених, тому що в дитинстві це була моя стабільна робота вдома.
Угу. Зварити, поставити варити яйця?
Не поставити, а почистити.
Почистити?
<laughs> Да, ставила варити яйця мама, а от почистити, бо зазвичай, особливо перед Новим роком, оце той е, марафон, <laughs> коли ти готуєш три салати з вареним яйцем, і е, їх треба почистити великими, <laughs> великими масштабами і партіями.
А, точно. Точно, точно. Олів'є. М.
Я любила.
Так, в тебе є якісь лайфхаки, що як їх чистити? О, до речі, я зараз покажу свій. Я десь бачила лайфхак.
Лайфхаків нема, знаєш, як, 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 як дитина я просто брала і робила, але дуже важливо, щоб воно було е, не свіже, тому що якщо су-, якщо супер-супер свіже, буде тяжко.
Зараз. Зараз покажу. Добре, так, так, щоб воно і вкруту зварено. Дивіться, мій лайфхак, я не знаю, чи він зараз вийде, але іноді виходить. Ось так взяти яйце, ось так, оп, пороз... Ой, я, в мене ліва рука <laughs> краще працює.
Коли забула, що робоча ліва. <laughs>
Так, ось так, оп, беремо, і воно зараз мало би дуже легко очиститися, але, о, іде.
Угу.
Слухайте, оп, оп, дивіться.
Чудово.
І все гарнесенько.
Мені ще подобається, що в нашому рецепті є два варіанти, як ми можемо використовувати цю намазку.
Угу.
Тобто ви можете креативити і підбирати ті, ем, Інгредієнти, які вам будуть до душі. Є можливість використати це як стандартну намазку на хліб, піджарити хлібчик, або ж використати якийсь салат з гарним таким об'ємним листям для того, аби зробити навіть невеличкий в певній мірі рол. І це буде, знаєте, ще е, цікавіше, як одна із варіацій такого сніданку з однією і тією самою намазкою. А коли є варіанти вибору для ваших дітей, я думаю, це ще краще. Я дуже люблю, знаєш, не готовий сніданок, а типу розібраний, коли ти можеш сам собі обирати, що поставити, так, що поставити в тарілку.
Угу. Наповнюємо. Угу.
Коли є певний такий вибір, я думаю, дітям це теж буде цікаво погратися вранці. Як і радять наші нутриціологи, аби залучати їх до цього процесу, це буде дуже-дуже цікаво.
Угу. Угу. Так, нарізаємо зараз, друзі, цибульку, будемо ще нарізати нашу зелень. Ось ці листочки величенькі ми не чіпаємо, тому що в них ми будемо також загортати нашу намазку. Ось як Майя каже, що ми будемо два варіанти. Зараз хлібчик, до речі, поставлю підсмажуватися.
Угу, давай. Як казав Ваня, мультизадачна жінка на кухні – це просто скарб.
Ось, ставимо підсмажувати хлібчик сюди. А як по-іншому? Я не розумію.
Ну, я реально, е, чим більше тут, наприклад, готую, і вдома, коли розумію, що часу мало, а зараз відключення світла, і буває, що ти просто, у тебе, знаєш, такий спринт вдома.
Так.
Ти маєш встигнути е, поприбирати, поки є світло, там, приготувати, попрацювати, <laughs> разом з тим, ще й приготувати їжу, можливо, навіть не на один день, ну це виклик ще той.
Угу. Звісно. Звісно.
Тому мультизадачність така важлива на кухні, і як добре, що цього можна навчитися, тому що я думаю, це дійсно навичка, яка не приходить одразу.
Угу.
Віддаю шану всім куховаркам, які дуже багато часу <laughs> присвячують тому, аби приготувати і нагодувати смачно свою родину.
Угу.
Просто вам великий уклін.
Сто відсотків. Особливо тим, в кого велика родина, і ти, наприклад, знаєш, як кажуть, щось, щось робиш, а воно зникає через кілька секунд.
Вели... Це вже виклик креативності. Ой, як класно.
Там, знаєш, мама, наприклад, робить якісь булочки, якісь смачнесенькі, дивишся, а вон, не встигла допекти партію, а їх вже немає <laughs> просто.
Угу. А вони розлітаються <laughs> ще до того. Це правда.
Так, тому...
У мене в е, найближчої подруги дуже велика сім'я.
Угу.
Там шестеро дівчат і сьомий найменший хлопець.
Mm. Угу.
І просто, коли збирається вся родина е, за одним столом, це вже дорослі дівчата, їхні чоловіки, в когось вже є діти. Це просто, знаєш, величезна, навіть, не, я б сказала, дві футбольні команди там вже скоро <laughs> буде.
Угу. О.
Тому це чисто на один обід приготувати їжу, наступної е, просто можна вже не чекати. Так, у нас там дуже гарно підсмажується хліб.
Угу. Все підсмажився.
Як я люблю. Ота, бачиш, така трошки пригоріла.
Я теж дуже люблю. <laughs> Це спеціально.
<laughs> Ох, прийдеться битися. <laughs>
Я тобі віддам, Майя. Все для тебе. Дивись, готую сьогодні я.
Ну, ладно. <laughs>
Віддаю все найкраще людям.
О, дякую дуже.
<laughs>
Я насправді не, не буду битися. Просто дійсно дуже люблю.
Угу.
Воно якось із дитинства знову ж таки, отакі, знаєш, е, звички.
Угу.
Ну, а поки Ангеліна буде все разом об'єднувати, змішувати, додавати ще наше авокадо, розповімо вам трохи про, е, яйця, чому вони взагалі корисні і, е, чому ми можемо їх споживати. Найперше, як ми і зазначили раніше, яйця багаті на білок і амінокислоти. Одне яйце містить близько шести грамів високоякісного білка та всі незамінні амінокислоти необхідні для м'язів, мозку та імунітету. Також там є корисні жири. Жовток містить омега три та, е, мононенасичені жири, які підтримують серце і мозок. Вітаміни та мінерали також присутні в яйцях, тому яйця багаті на вітаміни Д, Б дванадцять, А, а також залізо, селен і холін, що допомагає роботі мозку. Тому, як ви можете побачити, дійсно дуже корисно для роботи мозку. Ну і вони так само низькокалорійні. Одне яйце містить приблизно сімдесят-вісімдесят кілокаро-, кілокалорій, що робить його ситним, але все ж легким для травлення. Тому можете сміливо використовувати їх у своєму раціоні, особливо якщо ви займаєтеся спортом і не добираєте масу білку.
Угу.
Це ваш рятівник, порятунок.
Так, так. І ще, знаєш, я нещодавно так натрапила на таке нагадування в соцмережах, коли порівнювали калорії ось саме яєць, які підсмажені, і яєць, які зварені.
Угу.
То там тотальна різниця, тому також варто е, зважати на спосіб приготування яєць, для того, щоб добирати якісний білок і не перебирати жирами саме ось, ось цими е, насиченими, чи, чи як вони правильно?
Угу. Угу, угу, так, насиченими.
Угу.
Класно, що в нас сьогодні мікс. У нас сьогодні буде поєднання о-, обох частин. І білку разом з жирами. Це дійсно така буде вже, я казала, білкова бомба, буде білково-жирна бомба.
Угу. Угу. І так, і це ті жири, які потрібні для нашого організму, вони там не насичені, тому це взагалі супер.
Угу. Супер. Будемо перемішувати, друзі. А ви
Так, дивіться, об'єднуємо, оп.
можете ділитися, е, які варіації намазок на сніданок ви можете робити у себе вдома, або, можливо, будете сьогодні готувати.
Це все.
Тому нам буде дуже цікаво перечитати, глянути. Будемо, будемо брати собі на озброєння, тому що, як казав, е, нещодавно Ваня, ви думаєте, це так легко шукати рецепти на кожен ранок? <laughs> Тому
Видно, що ви з Ванею пів тижня <laughs> вели етери.
так, ми з Ванею півтижня, у мене, у мене, у мене просто вже, знаєте, е, відсилки, відсилки Вані, та крафтовість, кранч.
Фрази Вані. <laughs> Ваня, привіт.
У нас просто, е, роз-, розповім тобі, якщо ти раптом не дивилася, <laughs> ми готували, ми готували фініковий кекс в понеділок, а потім ми робили хумус в середу.
Так, так. Ага, розповідай. Що тут було без мене? Ага.
І коли ми готували хумус, там були часточки, і мені попався часник.
Угу.
Що, що?
Мені попався часник в та-та-та, і я його не збила до кінця.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Угу.
І, знаєш, були такі грудочки трішки, а це ж хумус, мала би бути однорідна маса.
Так.
Він такий, ну нічого, ми назвемо його просто кранчем, і у нас буде, так би мовити, інша історія.
Угу. Угу. Ну що, друзі, у нас вже майже все готове. Дивіться, оп, така гарна маса вийшла. Трішечки її підсолимо, трішки підперчимо, додаємо також сюди наш е, грецький йогурт. Ось і буде краса. І вже все майже готово. Будемо скоро намащувати на наш хлібчик, ну і також на листочки.
Угу.
Ну що, дорогі наші, готові презентувати вам наш <laughs> кулінарний витвір мистецтва цього ранку. Нагадаємо, що ми готували ось такі бутерброди з намазкою. Е, називається така собі білкова бомба. Дивіться, що у нас вийшло. Також е, можна загорнути, ось як зробила Майя, в таку собі галушечку.
Ну, в нашому випадку це галушечка, просто через те, що листя не супер-супер велике.
Так. Так, але можна на листочок так, оп, на, наставити і все.
Так, ви можете брати набагато більше і робити отакі повноцінні роли, ніби як з лаваша, просто з салату. Тому будемо куштувати і пробувати.
Угу.
Я зробила невеличку.
Я, до речі, теж, мені так хочеться скуштувати саме от в цьому варіанті. Теж собі таку зроблю. Що ти скажеш? Тому що з хлібом, зрозуміло, воно мало би бути смачно. А ось в такому варіанті. Як тобі?
По-перше, мені дуже доведено до смаку, мені дуже достатньо солено, бо я люблю, коли воно так солененьке.
О.
І просто класно, знаєш, тут гра текстури вже більше гра є, через те, що сама намазка, вона дуже м'яка, ніжна, вона така кремоподібна.
Угу.
А коли ти використовуєш хліб, то є оцей, оце відчуття хрускоту. Так само і з листям салату.
Угу.
Ти відчуваєш, що е, щось хрустить, і разом із тим це ніжно. Тому класно, коли є таке поєднання саме текстур. Мені подобається з ним гратися.
Угу. Дуже класно. Взагалі вона пасує і до листочка салату, і до хліба сто відсотків. Загалом дуже рекомендуємо, друзі, можна таку намазку робити взагалі в кількох варіантів. Варіантах тут головне яйце, авокадо і додавайте ось що ще душа бажає. Робіть саме такі сніданки і буде вам щастя, тому що це легко і швидко.